25-річна Олена Петрук здає кров на виявлення ВІЛ-інфекції. Каже, робить швидкий тест вперше.
Добре, що зараз люди почали на це звертати увагу. Зараз дуже багато є навчань якраз і коучів, які розповідають там про те, які бувають хвороби, наскільки це там страшно чи не страшно, як з цим боротися. І ми навпаки маємо це підтримувати і розуміти, що це наше здоров'я.
Зі слів директорки благодійного фонду «Наше майбутнє» Ірини Орленко, таку акцію їхня організація проводить щорічно до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Гроші на закупівлю тестів отримують від благодійників.
Сьогодні ми розраховуємо на 200 осіб, які можуть протестуватися на ВІЛ.
Робить тести на виявлення інфекційного захворювання соцпрацівниця Олена Сульжук.
Беремо скарифікатор, проколюємо пальчик. Першу каплю крові ми обов'язково забираємо.
Неважливо, який вам зручніше буде.
Тоді беремо капельку крові і згідно інструкції дві капельки буфера. І чекаємо результат до 30 хвилин.
Кількість виявлених випадків захворювання на ВІЛ-інфекцію в цьому році збільшилася, каже директорка інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Людмила Рибчук. Додає, що на обліку нині перебуває 2,5 тисячі людей. Всі вони отримують антиретровірусну терапію.
На сьогоднішній день кількість обстежується на ВІЛ більше і, відповідно, і виявляється швидше всього, що більше. Якщо порівнювати із 2022 роком, то в 2022 році за 10 місяців було виявлено 132 людини, а за 10 місяців в цьому році це 168 людей.
Людмила Рибчук додає, що пройти тест на виявлення у крові антитіл до вірусу можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Якщо результат буде позитивним, то пацієнта направляють до спецзакладу. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.